Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя. Нещодавно підбивала підсумки витрат за місяць і виявилося, що на розваги у мене пішло рівно нуль. <laughs> Тому рішення про поїздку до подружки було прийнято досить швидко. І як ви вже зрозуміли, я нарешті відправляюсь в поїздку. У мене, як завжди, з собою мінімальний мінімум речей, тільки найнеобхідніші речі взяла і буквально пару образів, і цього мені зазвичай вистачає. Та збираючи сумку цього разу, я таки замислилась про невеличку валізу. Це моя не перша поїздка в Чорногорію, вже десь рік тому я там була, і саме в цей період. Цього разу мені вдалося також купити вигідно квитки, і це були квитки на перший рейс, який летів з Кракова в Чорногорію, і вони мені обійшлись в п'ятдесят євро. Квитки в інші дні були вже в рази дорожчі, і це дивно, оскільки курортний сезон в Чорногорії ще не почався. Я приїхала в гості до своєї подружки, і саме вона зустріла мене з аеропорту. Наша перша зупинка і моє улюблене місце – це Порто Montenegro і будь-який заклад там. За цей короткий проміжок мені вдалося побувати в багатьох місцях, але саме це мені подобається найбільше. Розважальна програма в Montenegro починається з Порто. У мене є особистий гід, який водить мене по всім е, luxury найгарнішим місцям. Для мене тут гарний кожен куточок: пальми, море, світить сонце, гарна погода. Я не знаю, що тут може не подобатись. І найцікавіші магазини для мене знаходяться теж там. В планах було знайти собі бальзам для губ, і я вже давно запримітила від бренду Biologic. Якщо він мені сподобається, то згодом, звісно, поділюсь своїми враженнями. Я вже деякий час придивляюсь до чобітків Табі, і саме тут мені вдалося їх приміряти. Що думаєте стосовно такого незвичного взуття? Бо мені сподобалось, ще й досить зручно. Жодна поїздка в іншу країну не обходиться без шопінгу, та я за раціональний шопінг і поки що все придивляюсь. А потім все замовлю онлайн. Можливо, а може й не замовлю. Оскільки я не тревел-блогер, тому не можу поділитись з вами якимись ексклюзивними маршрутами або методами, як можна зекономити на поїздці. Тому просто поділюся атмосферою, гарними видами і закладами, які сподобались. Місця, в яких я буду далі, я їх точно раджу відвідати, вони того варті.
Порто Montenegro відвідали, пройшлись по магазинам, дещо навіть придбали і багато чого придивились, а далі на черзі Луштіца Бей. Луштіца Бей – це курортне місто, побудоване повністю з нуля і задумане не лише як туристичний об'єкт, а як місце для комфортного проживання цілий рік з власними школами, медичними закладами та культурною інфраструктурою. Виглядає це місце досить незвично і навіть штучно. Таке відчуття, неначе ти знаходишся в якомусь фільмі на знімальному майданчику. Всі будиночки дуже гарні, але все таке однакове і штучне, хоча в цьому теж є свій шарм. Одне задоволення пити каву і споглядати за такими видами. Але, зізнаюсь чесно, більше я не споглядала за видами, а обговорювала все, що накопичилось за ці роки, поки ми не бачились. А тем там дуже багато, просто повірте на слово. А це, щоб ви не забували, до кого я туди поїхала, до Віки. І оскільки моя подружка тут мешкає вже декілька років, то саме вона показує мені тут найгарніші місця. Перед приїздом в мене не було якогось плану, як я роблю це зазвичай. Я не додавала собі пункти, які хочу відвідати, тому що я тут вже один раз була, розумію, в принципі, що мені подобається, ну і подружка ем, краще порадить, що треба відвідати. Оскільки я не блогер-мандрівник і тут ділюсь просто своїм буденним життям і якимись б'юті-штучками, то не могла зробити перерву на те, щоб поділитись враженнями про використання Дайсона. І укладку я зробила на стайлер, який є у подружки. В мене просто фен-вирівнювач Airstraight. І я думала, що варіант зі стайлером мені не підійде. Та мені здається, я помилялась, тому що ну, поки укладка виглядає достойною, досить об'ємно і волосся підкручене, поки тримається. В кінці дня я, звісно, зможу зробити вже повний висновок, та наразі я прям дуже задоволена. Думаю, з таким освітленням буде краще видно, та он локони навіть тримаються, що дуже дивно. В мене зазвичай тримаються локони, але Я вже один раз робила вкладання на стайлер Dyson, і мені не сподобалось, тому що досить довго доводилось сушити волосся і нічого не трималось тоді. Хоча після накрутки плойкою все ідеально і хвилясте волосся залишається на декілька днів. Якщо у вас волосся схоже на моє і ви власниця стайлеру, то напишіть, як він вам і чи варто звернути на нього увагу, тому що от я зараз замислилась, можливо, мені ще й стайлер потрібен. В поїздку я ще вирішила взяти з собою новий тональний засіб, і не знаю, як на камері, але в житті він виглядає жахливо. Я вже відвикла від таких плотних консистенцій, придивлялась до Chanel, десь тут прикріплю, як виглядає цей тональний засіб, і вже тестувала його, і він такий легенький, як водичка, та подумала, можливо, треба щось інше спробувати. Спробувала інше, і ні, інше мені зовсім не зайшло. І зараз мова про ось цей тональний засіб. Якщо у вас є рекомендації тонального засобу по типу водички тонуючої від Chanel, то обов'язково порадьте мені, бо я саме в пошуках чогось подібного. Довго вдома ми не сиділи і поїхали в місце, мабуть, з найдорожчою парковкою в Чорногорії. Про парковку, до речі, не жарти. Вартість години становить чотири євро. Ми пробули там, я не знаю, від сили, мабуть, дві години, але заплатили дванадцять. Там своя система підрахунку. Цього дня погода була не найкращою, тому ми обрали посидіти в закладі, а не на терасі, як було до цього. Дощ та сильний вітер зашкодили нам. Ціни як на парковку, так і в цьому закладі досить високі, проте їжа смачна. І загалом місце варте того, щоб його відвідати. Светі Стефан – це колишнє рибальське селище на невеликому острові. Зараз це найвідоміше місце Чорногорії і розкішний готель-комплекс, який наразі, до речі, не працює через низку конфліктів з урядом країни. Та ходять чутки, що конфлікт таки вирішується і цього року він має запрацювати. Місце неймовірно красиве, і за розповідями подружки саме тут знаходиться один з найчистіших та найгарніших пляжів. Виникло навіть бажання приїхати сюди влітку.
На цьому наша подорож не завершується, і ми їдемо далі. Для когось це, мабуть, була б абсолютно звичайна поїздка, але для мене це щось просто нереальне, тому що я була вперше в житті на паромі. І взагалі я його бачила вперше, мабуть, в житті так близько. В моїй уяві переправа на паромі була якоюсь складнішою, ніж вона виявилась в реальності. І направляємось ми в Порто-Нові. За моїми спостереженнями, це щось схоже на Порто Montenegro, але вже більш такого luxury рівня. Та моїм фаворитом все одно є Порто. Оскільки зараз не туристичний сезон, то фонтани не працювали, людей на вулицях майже не було. І від цього навіть була якась трішечки моторошна атмосфера, тому що музика з колонок звучить, але все без людей. Ми обрали заклад, в якому зазвичай найсмачніші бранчі, та у нас була вечеря, яка, до речі, теж не розчарувала. Заклад дуже гарний і стильний, і також знаходиться на березі моря, як і більшість закладів, які ми відвідували у цій поїздці.
Сьогодні мій останній день Чорногорії і останній сніданок, на який ми зараз їдемо в якесь дуже гарне місце на березі моря. І в цілому мій відпочинок тут полягає в тому, що ми їмо, відвідуємо гарні заклади, багато розмовляємо і просто їздимо по гарним місцям. І встигли вже обговорити, мабуть, все на світі, все, що тільки можна було. Головна ціль поїздки була зустрітись з подружкою. У нас з нею є домовленість, що ми по черзі їздимо одна до одної. І от була якраз моя черга. Ну а щодо укладки на Dyson, то все ще навіть тримається. Це при тому, що вчора була вітряна погода і навіть дощ. З одного боку, звісно, краще виглядає, з іншого трішечки гірше, але все одно непогано. І поки я схиляюсь до думки, що таки мені потрібно купити стайлер Dyson, бо укладка робиться дуже швидко і виглядає достойно.
Наостанок був заклад, який мене особливо не вразив, та вид там все одно гарний. Сподіваюсь, мені цим відео вдалося передати хоч трішки атмосферу Чорногорії і цих неймовірних краєвидів. Зустрінемось з вами вже в Кракові і в наступних відео.